Квартира на оренду велика, 57 квадратів. Значить, у нас отут кімната, спальня, диван оцей розкладається на спальну зону. На фото буде видно. Хороша східна сторона, завжди буде світло. От, це вхідна група у нас була. Кімната велика, 22 метри квадратних. Отут глянемо, гарний у нас виходить вигляд. Дощик пройшовся. Тут парк поряд, хто там погуляти любить. Такий не вікна-вікна, такий отут у нас виходить променад. Є вихід на... Так, тут штори. Вихід на балкон, я ще його покажу з кухні. Ну, є отут вихід і з кухні. Телевізор там по бажанню будемо говорити. Треба, не треба, не всім орендарям потрібно. От, ну, саме цікавіше, оце то є у нас спальна кімната. З диваном, який добре розкладається. В спальній кімнаті у нас є шафа купе, досить глибока, 65 см, по-моєму, може і глибше. От. З такими нішами. Тут ще є шухляди і теж багато вішаків. От. Диван розкладається, на фото буде видно, тут ще навіть і тумбочки такі. Ну, не суть. Так, от. Так, далі у нас двері, значить, в спальню от такі на засув зручні. От, є гардеробна, плюс що, зверніть увагу, що гардеробна є в коридорі, теж досить глибока. Дві зони вішаків, шухляди, полички і все інше. От, получається, ще є така гардеробна, десь 2,5 метри, 2,2. Тут можна ще доставити там вішаки і так далі по потребі. Стелаж такий є, там всякі речі, щоб зберігати. От. Так, далі зайдемо в санвузол. Він у нас такий, є пральна машина Мілле, рушникосушка. От, все. Туалет з гігієнічним душем, досить зручне місце. Правда, ванна досить велика, 5 квадратних. От тут гарний тропічний душ.
От. Все класно. О, тут таке дзеркало у всю стіну, шухляди, все це. І просторо, є де зони для зберігання речей, і відповідно досить зручно, практично, класно зроблено. От, ну і що саме цікавіше, ну, плюс ще є всякі ніші для зберігання, щоб нічого не путалося. От, догори вже розшипати не буду. Відкривати. От, далі у нас виходить зона кухні. Ну, кухня 14 метрів квадратних з лоджією. Лоджія десь має, ну, метрів 8 квадратних. Так, от почнемо. Є холодильник, барна така стієчка, чайник, плита, духовка, умивальник. О, це такий гарнітур. Дуже буде зручно, відповідно. Помили, приготували, там виклали холодильник, ну, якось отак. І, звичайно, ще в нас є, я б навіть назвав це лоджія, а швидше за все, кабінет якийсь. От, воно досить велике, тут можна і диван поставити. Ну, навряд камера передає, але гарний вигляд. Є москітні сітки, якщо ви хотіли віконечко відчинити. От поруч парк. Поруч все близько. Супермаркети, школи, поліція, все, що хочете. Так, я, по-моєму, витяжку включив. О. Так, ну і вихід з квартири, все. Ще раз покажу. Ну, класне просторе планування, хто як. От так. Кухня. І з кімнати, і з кухні на вихід на лоджію. Багато зон для зберігання речей, інтернет, все є, решту по домовленості.